Так, у мене питання, а куди краще заїхати в Києві, щоб показали, на що в автомобілі треба звернути увагу, куди її тягнути на СТО і тому подібне.
Звернути увагу.
Ну, дивіться, я, наприклад, раджу небагатьох людей, Іван один з них. Яка в тебе тут адреса?
Степанченка 4Б. Це академмістечко.
Степанченка 4Б, це академмістечко, ну, тобто це той, за кого можу поручитися. Кого ще не скажу, не підскажу, бо сам майстрам взагалі не довіряю. Ми взагалі свої автомобілі обслуговуємо або самостійно, або Іван допомагає. Ну, тобто вже обпеклися дуже-дуже багато на цьому. Тому, знаєте, свого СТОшника, свого підбірника обрати це на рівні, знаєте, як другу половинку знайти. Тут треба і довіра, і щоб ви підходили один одному і розумілися. Коротше, щоб вас не намахували, та й все. Тому треба пробувати, і якщо ви відчуваєте, що вони щось не доробили, або щось не так, а вас щось не влаштовує, шукайте далі, допоки не знайдете. І це як зі стоматологом. Ви знайшли свого і все, ви вже з ним. Те ж саме і з станцією технічного обслуговування. Зазвичай ти знаходиш якогось спеца, котрий шарить, котрий виконує свою роботу, котрий відповідальний, котрий не намахує тебе на усьому підряд, і все, ти вже йому довіряєш. Ну, це дуже такі, знаєте, тонкощі, і аби кого порадити, я не можу. У мене є гарні ребята по тонуванню. Наприклад, я в них ну, років 12, напевно, тоную тачки, тільки у них, бо вони не косячать і вони все класно роблять. І ну, так само. До речі, немає, Вані, в мене жодного електрика.
Є в нас електрики, ну це дуже. Хто знає, хто стикався з цим, знає, що це дуже і дуже такі цікаві люди.
От де знайти електрика, це
І навіть я, як СТОшник, ну мені теж важко знайти нормального собі електрика і якусь нормальну малярку.
дуже-дуже вузький профіль у електрика. Да? От він тут шаре, а тут не шаре. Ну, коротше.
Не те, що шарить, але буває таке, що візьметься за роботу, не зробить і скаже там кучу грошей давайте, а мені, ну, таке не підходить, тому що ну, я рекомендую людям цього електрика, а він не робить нічого, грошей бере і виходить, що я поганий.
А ти розумієш, про що, да? Бо ти відповідаєш, ти якщо вже когось рекомендуєш, ну, ти вважаєш, що потім тобі претензії будуть.
Так.
Я так порекомендував в Харкові школу, так мені вже написали, так там всього дві автівки. Бляха, так вони навчають класно.